Ось заїхали в село. Зараз я показую вам, які в Польщі села. Оце <clears throat> старі постройки ще від Німеччини.
Поверните налево.
Ось бачите, які. Оце таке. Справа, зліва. Це таке, мабуть, фермер якийсь живе. Це все старі дома. Оце. Зараз повернемо вже. А, тут уступи дорогу. Костьол стоїть. Ну, костьол, мабуть, та ні, стара так само постройка. Старий дуже. А, ну, стан дуже гарний. Вон, дивіться, яке. Та й здоровенні ж вони, хлопці, строїли.
Масивний такий.
Да.
Маки цвітуть, бачив на обочині?
Маки цвітуть? Ні, не бачу.
Ну, на обочині маки.
Та я ж зайнятий зараз.
Вони ж перед тобою.
Ну, переді мною. Тоді подивлюсь.
Ти ж не картошку везеш.
<laughs> Так там переїзди. Картошку.
Лисешку картошку.
Ага.
Населений пункт, бачиш, же тут дорога яка, да? З тими, з лежачими часто поліцейськими.
Ну, це село похоже на українське дуже.
Чим воно?
Ну, <laughs> я то я сміюсь. Похоже.
В Україні теж села є гарні.
Та не знаю.
Україна.
Ага, да. Бачиш, Проїжджали, які гарні села в Україні теж.
Бачу. Бачив.